Велика партійно-корупційно-карткова виборча гра починається. Ось у руках Людмили Василівни Кінзерської, так схожої на циганку, карти.
Не кажіть так.
Карти, але партійні. Вони називаються подання до ТВК, Територіальної виборчої комісії партій. Людмила Василівна, скільки партій бере участь у цих виборах в Ямпільському районі?
Здається, 8.
8. А дев'ята партія, Партія регіонів, де?
Вона є.
В ній же ж нараховувалося 1500 членів. 1500 отих тушок, які їздили на антимайдан, які фактично призвели до тої війни, от такі, як вони, до цієї війни, яку ми зараз переживаємо.
Василь Володимирович, Василь Володимирович, не переживайте.
Де ці ділися? 1500.
От якраз вони помістилися у цих списках. Вони розбіглися і гарно примаскувалися.
Де? Де?
Якщо взяти блок Петра Порошенка, якщо рідний, якщо взяти, тут опинилося.
Покажіть його, рідного. Скільки в блокі Порошенка тих регіоналів колишніх?
Ви знаєте, в процентному, ну, я не буду казати скільки, але практично вся,
Приблизно в процентному. Назвіть колоритних 5 фігур, покажіть з блоку Порошенка.
не буду називати, але вся та влада, яка була тоді, я нічого не боюся.
А чого ви боїтеся? Страшно.
Знаєте, вже в той вік пройшов, що боятися. А саме страшно, коли в Батьківщину, де кланами пішли у БПП, і в Батьківщину одні й ті самі люди. Це жах.
Які хороші люди.
Це жах. Ті, що були ярі регіонали, ті, що просиділи ярі регіонали, ті, що були у фракціях партії регіонів, вони всі зупинилися.
У батьківщину ярі регіонали.
БПП, Батьківщина.
Ну хорошо, ну покажіть нам укроп. Може, в укропі нема регіоналів? Це ж укроп.
Ну, ви можете так само, ви є суб'єктом виборчого процесу і можете ознайомитися, і ви тоді побачите, чи в укропі нема.
Ну.
Якраз всі ті люди, які йшли на імператив, коли я була в Батьківщині в свій час, вони йшли на імператив, бо вони тоді вже грали цю ігру.
Угу. Тобто ви їх з партії «Батьківщини» повиганяли?
Вони сьогодні опинилися всі в укропі, всі до одного.
Ну, а далі? А далі?
Далі, ну ви знаєте, ставати коментувати далі, чесно вам скажу, навіть не хочу.
Ну, може, а в афганцях немає регіоналів?
Скажу єдине,
Може, там?
не вірю, так само є, так само.
Дивіться, але саме, на що сказав, опозиційний блок, не буду коментувати, він є опозиційний. На то він опозиційний.
А може, в опозиційному блоці немає колишніх регіоналів?
Самі, єдине, знаєте, що я вам скажу?
А може, Марії Урсул взагалі в виборах немає?
Є і хай йдуть, і вони суб'єктом вибору. Но саме найголовніше, Василь
Ну, може, Комара немає?
Василь Володимирович, найбідніші списки.
Ну, може, Волошина немає, скажіть.
Та Волошин йде на міського голову, як, що ви мене провокуєте? Ви ж добре знаєте. Ну, хочу вам сказати, найбідніші списки, не хочу за кожного, якби за це захисники вітчизни Кіскині і Ляшка Кінзе. Найбідніші, найпростіші.
Там є регіонали?
Немає. От хай вони плюнуть нам в очі, якщо там є регіонал.
Хоч один в Кізки є регіонал колишній?
Не бачу, але є люди, які прихильники робили в БПП, сьогодні вони у вас працюють. Чи вони
Ну, в БПП, ну, серед регіоналів є?
Не бачу.
Дякую, дякую.
Не бачу.
Василівна, ви мені скажіть, будь ласка, що нам з цим кодлом робити регіональним? Як вони себе будуть вести, коли сформується районна рада?
Василь Володимирович.
Прогнозуйте, які будуть далі події, що це буде? Чи це буде самостійна партія «Батьківщини», чи це буде той «Укроп» самостійний, чи це буде одна мафіозна фракція, назвуть вони її, наприклад, «За визволення Ямпільщини», чи ще якось назвуть.
Фракція може бути «Батьківщини», фракція може бути будь-хто пройде фракцію, вони зроблять, бо мені здається, щоб Юлія Володимирівна, Василь, мені здається, щоб Юлія Володимирівна сьогодні побачила цей список, вона би, напевно, або сиділа б, або стояла би, сіла би, або якщо сиділа, то впала би.
А насправді, а насправді хто буде тут цією?
Це я кажу вам на 100%. І сьогодні прогнозувати районну раду навіть не хочу. Далі буде дерибан землі, далі все, і будуть монотонно піднімати руки взамін на посади. І все. І цих 2 роки, якщо люди зроблять такий вибір, цих 2 роки ганебного, такого, мабуть, ще не було і не буде, напевно, у світі.
Таких виборів, да?
Якщо народ, да, якщо народ витримає, народ просто не витримає. Народ буде в заблуді, бо буде дивитися, от у нас лідер там. Когось адмінресурсом, не когось, а заженуть. То, що будуть сьогодні голосувати за БПП і «Батьківщину», що будуть голосувати, це буде під конвоєм того, що той, хто не увійшов в БПП, вони кинули в «Батьківщину». Тупо і нагло. Розумієте?
Василівна, і так підсумовуємо, шановні телеглядачі, вам.
Це жах, це жах, це просто один жах.
От вам гадалка політична.
От, дуже схожа на циганку, Людмила Василівна таке нагадала. Чи справдяться її прогнози? Я думаю, що, не дивлячись на те, що вона схожа на циганку, прогнози то її справдяться. Бо саме воно йде до того. Ні один регіональний кадр не пропав. Всі вони зараз прилаштовані в цих партіях, злочинно, цинічно прилаштованих. Бачите, приємно, що комуністів витерли в них ноги і вишвирнули, їх ніде немає. А всі ці Януковича кадри, ці тушки, всі йдуть в інших партіях. Оцих я не можу навіть назвати, як ці партії зараз тепер, як їх назвати, ці партії. Бо це коли в бочку меду кидають хай пів бочки дерьма, говна по-українськи. Отак в результаті, отакий ми не маємо контингент зараз на початку виборів до цієї нашої районної чи місцевої влади.
Знаєте,
От це буде, отакий буде у нас розклад. Шановні виборці, вам рішати, вам дивитися, вам вибирати.
Я ще хочу зауважити, якщо пішли по тих чи інших списках БПП, Батьківщина, Укроп і пишуть, і далі опозиційні, ще хто там у нас, афганці дає, партія, це нова організація, Ямпільська районна організація, аграрна партія чи афганців партія, і пишуть, що вони безпартійні. Це не означає, що вони безпартійні і не були у фракції партії регіонів. А на сьогодні, якщо стільки злочинів Жереб зробив в районній раді за цих 4 роки, дірібан, усе, і А він сьогодні в блоку Петра Порошенка.
І де він зараз? Та ви що?
І сьогодні там же, де я на нього скаржилася, там же ж і начальник міліції йде.
Це тих 75 тисяч гривнів на бензин, так йому і все проминуло.
І він пішов сьогодні в блоку Петра. Я здивована, що ще таких людей підбирають, і такі люди йдуть. Звісно, вони на сесії будуть козирати, звісно, вони на сесії будуть героями і принижувати. І якщо сьогодні
Як ви думаєте, в порівнянні з іншими скликаннями, що це буде за скликання, коли в цьому скликанні Ради, вже сьомому скликанні буде такий контингент?
Якщо вони сформують так раду, як вони вже намалювали собі, а вони вже, повірте, на коліні намалювали. Бо якщо взяти, скласти 3-4 списки, то вони всі розкидані і в кабінеті голови адміністрації вони розкидалися і давались указки, бо не інакше аналізувати. Це моя думка, я аналізую її. І так як і хтось може мене аналізувати, то це буде Найгірше скликання, яке б могло бути в районній раді. І це буде найгірше те, що продірібанять весь район до кінця. Те, що не встигли зробити, вони в цій каденції зроблять. Повірте, це я вам кажу, як дивитися на сьогодні, не хочу нікого обідити, абсолютно не хочу нікого обідити, але вже, може би, віддали перевагу молодим би, а вже, може би, тим дали хлопцям, які дійсно щось хочуть зробити, а може тим, хто був за кордоном.
Скажіть, будь ласка, а вам не образливо взагалі-то, от, ну, що в тих волонтерсько-афгансько-атовських, так би мовити, структурах, які йдуть на цих виборах, що там відбувається?
Я не...
Ну, Мельник Григорій Васильович, ну ж, ну, Марченко Мирослав.